Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді три набори інструментів. Набір інструментів на 110 одиниць, на 8 одиниць набір рожкових ключів з храповим механізмом та набір рожково-накидних ключів на 28 одиниць. Як бачите, сьогодні я знову не сам у кадрі. Зі мною Віталій. Віталій, добрий день.
Вітаю.
Тиждень назад ми надали ось ці набори на тестування Віталію на мотосервіс в кількості 5 комплектів на 5 майстрів. І сьогодні він прийшов до нас у студію поділитися зворотнім зв'язком, як йому були в роботі наші набори. Віталій, розкажи пару слів про себе, який профіль твого СТО, чим ти займаєшся і де саме використовувались наші ключі.
Я маю такий профіль, в якому абсолютно неможливо ні без цього, ні без цього, ні без цього. Ми займаємося на професійній основі налагодженням багі, квадроциклів, гідроциклів, мотоциклів, все, що стосується ДВС, ми робимо це. Без ключів, самі розумієте, що цю роботу зробити неможливо, тому це і є наш основний помічник в нашій роботі. Я пропоную почати із цього набору.
Набор 110 одиниць.
От він найбільше ми користуємося накидними і торцевими головками, тому я про нього найбільше можу розповісти, якщо вам цікаво.
Звісно, цікаво.
Саме перше, що я хочу зауважити, у цьому наборі є отака штучка.
Тримач для головок 1/4.
Так, дуже хитра штучка, але мало хто із аналогів пропонує цю штуку. Це дуже зручно, ви навіть не повірите, наскільки це класно. По-друге, мені дуже сподобався сам сплав, з якого реалізований даний набір. Що скривати, ми спробували пару голівок вам просто порвати, подивитися, наскільки вони витримують зусилля, то ми були дуже здивовані. Нам не вдалося нічого зламати, якщо чесно.
Одразу можу сказати, якщо б вам вдалося зламати якусь із цих голівок, на них діє пожиттєва гарантія, і ми б одразу їх поміняли б на нову.
Ну, бачите, це однозначно плюс. Як людині, яка з сервісу, це дуже великий плюс, коли ти економиш час і знаєш, що тобі не треба буде їхати в якийсь магазин, там купувати заново якийсь новий набір, показав, отримав гарантію, пішов крутити далі. Це дуже класно.
Як взагалі в роботі показали ключі тріскачки?
Також був здивований їхньою роботою. Тут доволі таки мілкий зуб, градус проворота у нього невеличкий, тому дозволяє в труднодоступних місцях доволі таки зручно крутити його. І я скажу, на руку ним не провіряли динамітричні зусилля, але рукою відчувається, що фіксація доволі таки сильна і зусилля воно тримає ніфіга собі.
У нас на TikTok-каналі є відео, де ми випробовуємо ці ключі, ці головки. Можете, кому цікаво, перейти та подивитися.
Я перший, хто це зробить.
<laughs> Супер. Чи працювали ось цими звичайними головками, гайковертами?
Зазвичай великі головки беруться, закручуються якісь, ну, конкретно на моєму СТО. Я думаю, так у кожного майстра. Це зазвичай десь якісь до колінчатого вала маховики прикручуються, чи збираються якісь колеса. То зазвичай, я вам чесно скажу, що великі голівки – це гарний гайковерт акумуляторний і погнали.
І ви знаєте, за тиждень роботи вашими голівками, то я навіть не бачив вироботки по шестиграннику. Тому є довіра цій голівці, що не один рік вона попрацює із гайковертом.
Чи користувались бітами? Бо біти у нас стандартної сталі S2. Як вони себе показали в роботі? Чи злизувались, чи ламалися?
Сама часто вживана це PH2, але само, якщо взяти процентовку роботи, то ми небагато ними користуємося і про них я сказати не можу.
Я думаю, ми закінчили з набором на 110 одиниць. Можна перейти до набору на 8 ключів з тріскачкою. Які враження від нього були?
Один із елементів, який мені сподобався, чохол. Подобається, в яких він кольорах виповнений, його якість. Просто приємно заходиш в гараж, подивишся на нього, приємно подивитися, наскільки це все акуратно оформлено. І з того, що ще мені кидається в очі візуального, що мені дуже подобається, це, ви знаєте, як не зазвичай хромовані ключі, які, ви знаєте, скучно, так тільки лінивий зараз їх не випускає, ці пофарбовані. Ну, реально приємно видно.
Мало того, що вони пофарбовані, у них ще й гравіюванням нанесені розміри та міліметри, що дозволяє ними працювати довгий час без затирання та стирання фарби.
Із такого, що не зовсім з лояльного відношення до цих ключів, що ми на сервісі робили, це коли є якийсь закисший болт або має він якийсь момент просто дурнуватої затяжки, то береш і провіряєш самим першим чином трісковий механізм. Накидаєш на нього, абсолютно не стісняючись, береш там условний 24, 25, 27 ключ, накидаєш, збільшуєш плече і починаєш його зривати. Якщо є проблеми із механізмом, він зразу скаже про себе, що у нього є проблеми, він не тягне, він цього не вивозить. Але за тиждень роботи з вашим інструментом у мене не вийшло нічого йому зробити. Тому я приємно вражений за цю штуку.
Хоч вони на те й не розраховані, але витримують навантаження у професійній діяльності при щоденному використанні. І ще хочу нагадати, що у цих ключів саме в механізм тріскачки з заводу заправляється необхідна кількість мастила, щоб не було додаткової необхідності змащувати їх, щоб не пересихав або не заклинювало механізм самої тріскачки. Переходимо до цього здоровенного набору на 28 ключів.
З цього набору, що мені дуже сподобалося, те, що в комплекті йдуть оці штуки. Ключі для роботи із гідравлічними системами, з гальмами і так далі.
Якими ще ключами зазвичай користувалися на СТО майстри, чи піддавали якимось там стресовим випробовуванням?
Стресовим випробовуванням більше всього піддаються якраз рожкові та інша сторона його накидна. От зазвичай це якісь труднодоступні місця, і ви знаєте, там, де немає куди прикласти плече, то виконується саме так, як я вам показував на чорних ключах, абсолютно нагло береться і з великим плечем крутиться. То за тиждень роботи з вашим інструментом вони багато чого покрутили, багато чого побачили.
Проблем з ним також не було. Ні одного зірваного, ні одного лопнувшого ключа у нас не було.
У мене питання, яке можна віднести до цих трьох наборів, а можна і не відносити, в залежності того, яка буде відповідь. Який у тебе найулюбленіший ключ, який найчастіше можна в твоїх руках побачити, не враховуючи ключ від дому?
Це, мабуть, ключ на 34. Знаєте чому?
Чому?
Тому що він самий великий. Коли на базі щось іде не так, з майстрами, береш його і не стісняючись, запускаєш, знаєш, що ти його не зламаєш. Коли приїжджають до тебе клієнти, ти бачиш, що людина просто техніку довела до такого стану, що просто немає смисла її ремонтувати, береш цей ключ-помагатор і теж в нього, щоб людина більше не мучила техніку. Це, звичайно, жарт. Але я вам скажу, по факту у нас, якщо беремо цей набор, то це 10-й ключ, це самі-самі-самі ходові. 8-й ключ, 12, 13, 14. Це самі ходові ключі. Якщо стосовно тріскачок розказати, то це також буде 8, 10, 12, 13, 14. Це самі труднодоступні, самі такі незручні місця, де треба буде підлазити. От ці болти зустрічаються найчаще або гаєчки. Що стосовно цього інструменту, з торцевих головок, мабуть, найчастіше зустрічається в роботі 19, 17 голова. Я дуже люблю їх подовжену. Що стосовно свічкових, то 18-та. Зараз на даний момент ринок підійшов до того, що 18-та – це сама часто використовуема свічка. Стосовно квадроциклів, то це скорше за все буде 27, 30, 32, коли ми крутимо там шруси, ладнаємо колеса, ходову і так далі. Це найбільше часто зустрічається. І з тріскачок це велика та маленька тріскачка. PH2 біта часто зустрічається, але я вам говорив, що вона такого зусилля ми на неї не подаємо.
Ми про все, що можна було, поговорили, і можна зараз перейти до тестування.
Давайте.
Переходимо?
Ось це саме те, що я тобі хотів показати, як ми експериментували на сервісі. Звичайно, 17 голова, абсолютно, це не ударна голова. 5,8 болт. Значить, просверлений отвір без різьби, і я хочу його закрутити ударним гайковертом. Подивіться, як себе буде відчувати голова. Дивлячись по граням, ти сам бачиш, що вона абсолютно нова, вона не получала нічого.
Угу.
Зараз попробуємо, подивимося, який у неї буде ізнос. Перша швидкість, це, я так розумію, найслабший так, удар.
Да.
І пробуємо, поїхали. От тобі і все. Закрутили, да? Тепер ставлю на другий, чисто раді інтересу. Чи зірву болт, чи лопне головка. Будь ласка. Те, що побачив я, подивись на стан цієї головки. Вона лишилася новою, вона абсолютно...
Я думаю, це треба трошки так нон-стопом показати, що ми головку не змінюємо, що видно на камеру, що грані у неї всі цілі. Це зараз гайковертом дали зусилля в 350 ньютон.
Давай по черзі наступного, наскільки це на 22, я так розумію. Зараз попробуємо його крутнути. Я так думаю, що сенсу зривати його немає, просто дамо якесь зусилля там, поки воно закрутиться. Условних яких там, хай 200 ньютонів, так?
Та можна спробувати, в принципі, цей доволі легко зламався.
Ну,
Подивимось, чи витримає цей.
давай. Погнали.
Да.
Ламать не ламає, але повір мені, закрутило так, що якщо брати зараз вручну, я не думаю, що ми його...
Ми можемо взяти гайковерт на 600 ньютон.
Давайте, цікавий experience. Давай. Подивися, можеш навіть показати, що навіть сліда від болта немає.
Так.
Абсолютно. Тобто це говорить про те, що сплав доволі таки міцний.
В принципі, так, дійсно, 350 ньютон. Слідів на гранях ніяких немає. Будемо намагатися зламати цей болт гайковертом на 600 ньютон.
А оце ми вже зараз над голівкою будемо знущатися, якщо чесно. Вона не розрахована на таке, вона не ударна.
Ну,
Поїхали.
да.
Будь ласка.
Секунди. Це було за лічені секунди.
Що я тепер хочу попробувати не тільки такі інструменти, хочу ще й такий. Дайте попробувати. Ми можемо дати зусилля там условно те, що воно на механізмі закручено і тримає там якийсь условний швелер. Ну от дивіться, я условно його закрутив. Я так думаю, що зусилля там доволі таки міцне. Беру звичайну штуку і пробую відкрутити вручну. То в мене не вистачає навіть сил. А голівка як була новенькою, так вона без єдиного сліда і лишилась.
Я думаю, це теж можна показати, що ніде ніяких заминів немає.
Ну, зусилля доволі таки міцне.
Взяли покрівельні шурупи з шліцями під PH2. І зараз якраз таки нам знадобиться той самий адаптер, про який раніше казав Віталій, під 1/4.
Товщина металу, якщо не помиляюсь, міліметрів 6 точно є.
Шестерка десь.
Шуруп зламався.
Я з одного відео знаю якість саме цих шурупів.
Все, затупилося сверлом. Ви подивіться, ось один із моментів, це дуже важливий момент. Захват самої біти шурупа. Ще попробую його зняти.
Аж вгризається.
Все.
Подряпинки є, але заминів я б не сказав, що там.
Подряпинки є. Сказати, що звернуло її, то ні. Навіть якщо є проблеми по біті, вартість її настільки низька, що навіть думки не буде піти, замінити її, купити там условно за 3 гривні нову, поставити і працювати далі.
Давай реально так навантажимо ось ці ключі. На них пожиттєва гарантія, тому я впевнений в їх якості. Та я думаю, закручувати.
Давай.
Ну, спробуємо спершу закрутити.
Давай, хоробре серце, давай.
Чого я?
Давай.
<laughs>
<laughs> Та ми скорше зараз.
Я пропоную все-таки струбциною. Так, беремо рычаг. Якщо, звісно, в мене це вийде.
Давай, але я вже чую, що тріщить болт. Давай, давай. То зусилля там добряче. Все. От вам теж дуже класний показник, ребята, як себе почувають ключі Dnipro-M.
А давай.
Це те, про що я говорив.
І це була накидна частина. Але що я можу з точністю сказати, з оцим болтом я так не зможу. <laughs> Це я точно кажу.
А якщо спробувати?
Ні, ну спробувати, звісно, варто.
Пробуємо. Я тобі скажу, що в тепловозі навіть так не крутять.
Так.
<laughs>
Під час закручування цього болта і я, і стіл трошки піднялись в повітря. У нас залишився набір рожкових ключів накидних з тріскачкою. І будемо випробовувати його на 17-му болті. Пропоную розпочати з рожкової.
Давай. То це зручно. Зручно. Дуже економить час. Ну все, пішло вже. Давай наступного. Спробую затягнути спочатку. Так, затягну.
Головне не зламати болт.
Тріскачкою. На секундочку. І тепер знову ж таки її відкручую.
Якраз таки накидна частина зручна тим, що не треба весь час переставляти, на відміну від рожкової сторони. Можна відкручувати закисшу гайку або болт, не знімаючи ключа. По тому, як трясеться стіл, можна зрозуміти, що болт іде не зовсім легко.
Так, зусилля є. Зусилля є. Будь ласка. Я не знаю, я фанатію від цих ключів, мені дуже подобається.
Що я можу сказати? Різьбі гаплик. Можна підводити підсумки. Набори себе показали найкращим чином. Навіть з першого погляду ніжні механізми тріскачки цих ключів також витримали доволі велике навантаження. Віталік, розкажи про свої враження від цього тесту. Як тобі взагалі пройшло тут все?
Я так думаю, що ми людям показали, що можуть вони, можливості цих ключів, голівок і подальшого інструменту, який ми просили нам допомогти. В принципі, я задоволений тестом, більш-менш він розповідає, на що способні дані ключі, і як на майбутнє я б рекомендував би розглянути молодим майстрам, молодим станціям даний інструмент.
Це була рекомендація від старшого майстра мотосервіса Віталія. Дякую за участь у нашому відео. Друзі, а ви пишіть у коментарях, які ще інструменти хотіли б побачити у наших відео і в яких відео ще хотіли б побачити участь Віталія. Посилання на ці товари ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. На все добре!